Всім привіт, друзі! З вами ВІ, і на першу серію було потрачено 2 неділі. Надіюся, вам сподобається. Приємного перегляду. Місто Бірмінгем. Ві Компані представляє Божевільний король. Капучіна, я вдома.
Оу, Асасіно, я так довго на тебе чекала, вдома так скучно.
Ходи, я тебе обніму, дорогенька.
Ну що, лягаємо спати?
Так, звичайно, завтра мені потрібно тренувати воїнів.
Цікаво, що зараз робить капучіно асасіно.
Ну що, всі готові тренуватися?
Ох, який чудовий день.
Боже, хтось стукає. Піду відкрию.
Балеріна, я прийшла лише сказати, чи ти знаєш, що капучіно асасіно з тобою лише тому, що жаліє тебе?
Еспресона, сіньоре, ви ж знаєте, що це не так.
Будь проклята!
Тим часом Лірілі Ларіла та Леонеллі Кактуселлі знаходилися в пустелі Сахара.
Нам ще далеко до цього Бірмінгему.
Терпіння, Леонеллі.
О боже, як же жарко в цій пустелі.
Може, хочеш напитися кави?
Ні, жаркувато для кави. Друже, ти побудь тут, а я полечу подивитися, чи нам ще далеко до Бірмінгему.
Леонеллі, напевно, буде гроза. Нам потрібно знайти укриття.
Зрозуміло.
Наразі надвигається буря, тому нам потрібно знайти, де сховатися.
Ти маєш рацію.
2 роки тому.
Леонеллі та Ларілла. Слухайте мене уважно, у нас мало часу. Бішений король з'їхав з глузду і хоче захопити весь всесвіт. Тому відправляйтесь у містечко Бірмінгем. Там ви знайдете капучіно асасіно і, можливо, він зможе щось зробити.
Лірілі, у мене закінчуються сили.
Леонелі, ще трохи попереду я бачу якусь хатину.
Вперед.
Ну і гроза Фрулі-Фрула, тримайся.
А ось і готель.
Дякую, що підтримав.
Все добре. Головне, що ми знайшли прихисток. А зараз ходімо до готелю Матео.
Вперед.
Мене звати Фрулі Фрула, а це мій друг Чашка Кави. Ми би хотіли заночувати.
Я Матео. Це мій готель, проходьте.
Так.
Доброго вечора. Я Леонелі Кактусели. А селері ліларіля. Ми можемо у вас переночувати.
Я Матео, звичайно.
Тим часом, після 3 років невдач, Даня Вареник знайшов, де знаходився Глорбо Фруттодрілло.
Нарешті вийшло. А зараз на пошуки божевільного короля у мене до нього пропозиція. Вперед, вперед, Глорбо, Фруттодрілло.
Дамаск.
Дякую. Дякую, дякую.
Скоро я вас всіх відправлю на Бірмінгем.
Бонека, не стій тут, принеси чаю. Цей світ пізнає біль. Мій брат не розумів, як потрібно правити.